Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. До складу йдуть хлопці ОРІОН R F чотириста чотири Прошка. Зараз останні перевірки, чи все працює. Рівні рідин. Ну і трактор їде на майданчик. Нагадаю, на сьогоднішній день такий монстр можна придбати за десять сімсот. Не то слово, що повномірна сороківка, а реально можна сказати, що сюди можна було б поставити і п'ятдесятий двигун, тому що трактор важить дві тисячі двісті, рівна підлога, бокова куліса, підвісні педалі, тобто при бажанні можна буде легко встановити кабіну, все зашито, все дуже акуратно, гарно зроблене, з боку бак, примусова гідравліка, такі потужні здоровенні два циліндра. Ось такий от красень вже буде на майданчику Міні-Агро Вінниця. Чекаю на вас. Місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинку.